Ми з Йодою трішечки погуляємо на свіжому повітрі. Температура повітря ще нам це дозволяє, тому що вона не має бути на свіжому повітрі, якщо температура нижче плюс двадцяти двох-двадцяти трьох градусів. Ось, вона дуже полюбляє гуляти в саду. Це її, скажімо так, природнє середовище. Да? Ну, саме для йоди природнє. Давай, маленька. А, да. Я тримаю, я тебе тримаю. Давай, підтягуйся. Я поки що не зустрічала людину, у якій вона не викликала б взагалі ніяких емоцій. Це або вау, як гарно, або а, як страшно.
Свого імператорського удава на прізвисько Йода кропивничанка Оксана Стяжкіна вигулює на яблуні у дворі будинку.
Йода або йодушка. Інколи кажу, моя дівчинка. Інколи, коли вже геть-геть-геть добренько, то це кажу, йди до мами, моя доця. Є таке, такий вислів, що тварини дуже схожі на своїх господарів. Тому мене дуже часто запитують, а у мене такий же характер, як і у змії? Кажу, ні, ще кращий.
Нині довжина змії – три метри, вага – десять кілограмів. Йода, каже, з'явилась в неї п'ять років тому.
Я побачила змію в одному ж зоомагазинів, і мені дуже захотілося. І так трапилось, що моя подруга якраз продавала невеличку зміючку, йоду саме. Тоді її довжина була десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Я з дитинства дуже боялася змій, ну, як більшість людей, да? Але пізніше зрозуміла, що е, боятися немає сенсу, ми боїмося лише те, чого, ну, не дуже добре розуміємо. Отак, давай, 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 маняви, давай. Під час прогулянок я обов'язково слідкую за нею, то бачите, вона ж така рухлива, щоб вона ніде не втекла, не заповзла, тому що це небезпечно, звичайно, для неї, для тварин, які проживають.
Окрім змії, вдома має собаку і четверо котів.
Вони живуть окремо, ну, коти і змія, тому що один для одного вони є хижаками, і я не допускаю їх сумісне перебування в одній кімнаті, в одному приміщенні. Так, на дворі вони можуть знизу гуляти, да, але я слідкую за тим, щоб кішка ніколи не близько не підходила до змії.
Їсть Йода один раз на сім-десять днів.
Вона нічого, крім крис або мишей, як було раніше, і перепілок вона не їсть. Лише свіже м'ясо або ж з заморозки. Мене дуже часто запитують з приводу того, чи не боюся я, що вона може мене з'їсти. Ось, ну це ж тварина, да, там і хижак. Але я всім розповідаю, що ні, що На відміну від людей, да, змії не будуть накидатися на того, хто йому не загрожує, да, і кого вона не може з'їсти. Я для неї є просто як дуже великий обігрівач, який може вона використовуватися, і це місце для прогулянки взимку, по мені просто.
Раз у два місяці Йода скидає стару шкіру. У цей період її треба купати і підтримувати вологість для шкіри.
Він дуже неприємний для змії, в неї болить, вона нервова, вона збуджується, вона може шипіти. Вона зараз трішки прохолодна, ось, але не холодна, вона не слизька. Колись була така тканина, називалась мокрий шовк. Ось, це дуже схоже відчуття. Да, да, моя дівчинка.
Був момент, коли я дуже за неї переживала, ну, після обстрілів нашого міста, да, тому що бувають моменти, коли я від'їжджаю, наприклад, кішка і собака, вони можуть вискочити з хати, а, на жаль, Йода вилізти не може. Оце
моменти, <laughs> скажімо так, тривоги.
А так, ні на день не пожалкувала, що я її купила, що в мене є ось така домашня тваринка.
Імператорський удав – найрозповсюдженіший вид змії в Україні для домашнього утримання, каже лікарка екзотичних тварин Ася Черненко.
Змії в цьому плані дуже примітивні. Їм головне, щоб була температура і їжа. Змії дійсно можна безпечно утримувати, вони не несуть загрози життю, якщо це не отруйні змії. Правила безпеки є. Перше, це те, що ми, наприклад, не беремо змій, не попереджаючи про себе. Чи зможе, наприклад, придушити якось людину у імператорський удав? Ну, це прям дуже постаратися потрібно. Зрозуміло, якщо ми, наприклад, там контакт даємо з дітьми тваринці такі, то потрібно це робити під наглядом. Не потрібно залишати з дітьми, не потрібно залишати з якимись маленькими іншими домашніми улюбленцями.
Після торкання змії рекомендує мити руки.
Рептилії, в принципі, не переносять сказ. І якісь захворювання, які є зооантропонозами, тобто хворіємо і ми, і вони, доволі невеличкий перелік. Тобто це може бути той самий сальмонельоз, але якщо притримуватися гігієни, тобто ви контактували зі змійкою, помили руки, нічого страшного не буде.
Говорить, в неволі такі змії живуть довше, ніж у природі – до двадцяти п'яти років. Після прогулянки в саду власниця несе змію у контейнер, в якому вона живе.
Зараз вона буде робити супровід мені того, що я буду робити, тому що гулять вона любить довго. Обережно накриваємо швиденько, щоб не, її не поранити. І обов'язково зачиняємо наші кліпси, тому що вона дуже сильна, ось, і може, в принципі, підняти кришку і випасти на двір. Ми ставимо угу, все, плюс. Водичка в неї є, з прогулянки вона поп'є. І обов'язково підключаємо опалення.
Каже, за останній місяць Йода виросла на двадцять п'ять сантиметрів. Антоніна Крейтор, Суспільне новини, Кропивницький.